Дещо про психосоматику. І спершу ми звернемось до термінології і її значення до Вікіпедії. Нагадую, що якщо ви сумніваєтесь, чи знаєте ви точно, чи не знаєте певне слово і певне його значення, звертайтеся до загальноприйнятих словників або хоча б до Вікіпедії. Отже, психосоматика – напрям у медицині та психології, що займається вивченням впливу психологічних, переважно психогенних факторів на виникнення і подальшу динаміку соматичних тілесних захворювань. І визнано психосоматика як певна наука лише сто років тому. Навіть в п'ятдесятих роках була створена асоціація, де відбувалося вивчення зв'язку психіки, емоцій і тіла. І я впевнена, я навіть вірю, що це лише верхівка айсбергу, що люди і до цього моменту відчували певний зв'язок, що якщо я зараз проживаю якийсь біль нестерпний, то в мене оце і оце заболить. Наразі я дуже рада, що це виокремлення як течія, як наука, і відбувається дослідження саме зв'язку. Так що ж таке психосоматика, простими словами? Це ті емоції і почуття, які ми проживаємо довгий період часу, особливо коли болючі, відображаються в тілі, внутрішніх органах або зовнішніх. Це і є психосоматика, як наші емоції і почуття проживання впливають на фізичний стан тіла, на наше здоров'я. І мене насправді радує, що психосоматика, вона зрозуміла для будь-кого. Для цього не, немає потреби мати якусь вищу освіту медичну чи бути психологом. Це може бути простий посібник для взаємодії з собою. Безумовно, це не панацея і не треба вдаватися до самолікування. Проте за певними симптомами ви здатні будете собі допомогти і зрозуміти, а в чому ж причина. Тому що зараз нам всім важливо вміти допомагати собі і розібратися з собою. Як же ж зрозуміти, що до чого? Слава Богу, у нас є інтернет і багато безкоштовних уроків, навчань і загалом а, таблиць, де описано, яка емоція, який має зв'язок, який прояв і де відображається в тілі. Тобто ви заходите в Google, вбиваєте психосоматика, таблиця або психосоматика певного органу, якщо ви знаєте, що зараз щось заболіло, наприклад, болить голова регулярно, і ви не знаєте причину, <clears throat> і пройшли обстеження у лікаря, він каже, та все в порядку з вашою головою. Це що означає? Треба шукати глибше, на рівні підсвідомості, на рівні психології, вашого духовного стану, внутрішнього стану переживання. І ви можете звернутися в безкоштовну мережу і пошукати відповідь на свої питання. Наразі я навіть придбала паперову книгу, хоча здебільшого я виписую собі і працюю через інтернет, я вам її рекомендую. Довідник «Сповідь тіла. Психосоматика органів та частин вашого тіла» Кравченко Тарас. Ось так вона виглядає. Її вартість десь до п'ятисот гривень, здається. Чим вона мені подобається? Тим, що тут описано орган, як, наприклад, очі, вії, брови, і наче певна розмова, як говорить цей орган. Це така взаємодія зі своїм тілом, наче ви поговорите зі своїми органами, а вони вам щось розповідають, розкажуть. Наприклад, сповідь очей, вій та брів. Так, так, автор правий. Ми очі зазвичай сліпнемо, коли володар доходить до висновку, що він нічого не знає про світ і засмучується цим фактом. Або втрата цілей по життю – оце так взагалі те, що призводить нас до проблем. Кажуть іноді, бачу ціль, не бачу перепон. А в нашому хворобливому випадку не бачу ані цілі, ані перепони. І також в цій книжці додається і причини негараздів, що може вплинути на погіршення зору або втрату вій та, е, вій та бров. Що робити? Навіть рекомендація, що робити. Отже, оця книжечка може стати вашим особистим помічником, навіть рекомендаціями таким, направленням, що ви можете з собою зробити. І загалом рекомендую всім вивчати психосоматику, тому що це допомагатиме не тільки вам одразу реагувати на потреби вашого тіла, а й ви ще можете відслідковувати, що відбувається з тілом, з емоційним станом ваших близьких або дітей. Тому що психосоматика, вона доступна до розуміння. Тому зверніть на це увагу. Спробуйте на собі перевірити, потестіть її на собі. Визначте в собі, яка зараз вам необхідна взаємодія. Чи є якісь відчуття напруження в тілі, чи в м'язах, чи в певних органах. Знайдіть в інтернеті таблицю пояснювальну психосоматика внутрішніх органів або зовнішніх і віднайдіть ту емоцію почуття, згадайте, а коли ви останній раз це відчували і наскільки часто, протягом якого періоду часу ця емоція у вас щодня виникає. І ви зрозумієте, в чому причина болісних відчуттів в тілі. І визначивши, яка емоція, яке відчуття, який стан спричинили ці болючі відчуття в тілі, ви зможете якісно відреагувати, зрозуміти, а як же ж я можу собі допомогти, як я можу змінити цей внутрішній стан, відчуття і емоції. І таким чином це буде прекрасна взаємодія з собою, піклування про своє тіло, про свою психіку, І ви просто будете менше звертатися до лікарів, менше бігти в аптеку по якісь таблетки, пігулки, уколи, якісь ін'єкції, бо будете розуміти, що відбувається з вашим тілом, як ваші емоції і почуття впливають на органи, і що в кожному органі живе певна емоція. Піклуйтесь про себе і використовуйте психосоматику собі на користь.